Хомут нержавіючий для кріплення труби є важливим елементом для забезпечення надійної фіксації трубопровідних систем. Він використовується для кріплення труб різних діаметрів до будівельних конструкцій чи інших елементів трубопроводу. Основна перевага хомута полягає в його високій міцності, довговічності та стійкості до корозії завдяки використанню нержавіючої сталі. Це дозволяє хомутам зберігати свої експлуатаційні характеристики навіть за умов підвищеної вологості, температурних коливань та впливу агресивних хімічних речовин. Застосування нержавіючих хомутів є актуальним у різних галузях, включаючи водопостачання, опалення, газопостачання, а також у промисловості та будівництві. Вони забезпечують надійну фіксацію труб, запобігаючи їх зсуву, що важливо для безпеки та довговічності всієї системи. Хомути легко встановлюються і дозволяють проводити монтаж та демонтаж трубопроводів без особливих труднощів. Завдяки міцній конструкції та стійкості до зовнішніх впливів, хомути з нержавіючої сталі є оптимальним виробом для експлуатації у найрізноманітніших умовах, гарантуючи довговічність та надійність трубопровідних систем. Можемо запропонувати вам розміри від Д У десять до Д У двісті п'ятдесят з нержавіючої сталі AISI триста чотири. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.